Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 57. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – Небесні тіла Сонячної системи. Маса, вимірювання маси. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Подорожуючи сонячною системою, я спостерігав небесні тіла різної будови, розмірів і маси. Деякі з них були велетенські, а деякі зовсім невеликі. А ще я був захоплений дивовижним явищем – зорепадом. А чи бачили ви бодай раз зірки, що падають? Отже, час дізнатися про сонячну систему більше.
Пригадаємо вивчене на попередньому уроці. Розгляньте рисунок, що праворуч. Підпиши на рисунку теплові пояси Землі. Пригадали? Той, що біля екватора, як називається той пояс? Так, жаркий. Підписуємо. Біля полюсів знаходяться холодні пояси. Вгорі і внизу. А між жарким і холодним жовтий, то помірний пояс. Ось так.
Оберіть правильну відповідь. Чотири пори року чітко виражені. В якому? А. В жаркому, Б. В помірному, В. В холодному тепловому поясі. Отже, чотири пори року де ми спостерігаємо? Так, в помірному тепловому поясі. Джерело тепла і світла в сонячній системі. А. Земля, Б. Сонце і Земля, В. Сонце. Що є джерелом тепла і світла в сонячній системі? Так, молодці, це Сонце. Пригадайте, скільки планет у сонячній системі? Правильна відповідь А. 8 планет. Вправа 2. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо.
У Сонячній системі, крім планет і зірок, існують інші небесні тіла, що різняться розмірами, масою й будовою. Супутник планети – небесне тіло, яке обертається навколо планети. Супутником Землі є Місяць. Супутники менші за планети, навколо яких обертаються. Разом зі своєю планетою вони обертаються і навколо Сонця. Супутники світяться відбитим сонячним світлом. Малі небесні тіла Сонячної системи – це комети, астероїди, метеороїди.
Вивчіть навчальну одиницю з довідки самостійно. Натисніть на паузу, прочитайте, перекажіть те, що червоним, вивчіть на пам'ять. А тепер на рисунку, що ліворуч, покажіть умовне зображення орбіти місяця. Наведіть її олівцем, цю орбіту. Розгорніть ваші підручники на сторінці 46. Прочитайте інформацію та запам'ятайте. Отже, на сторінці 46 ми бачимо інформацію про комету, астероїд і метеороїд. Натисніть на паузу, прочитайте, що таке комета, що таке астероїд і що таке метеороїд.
Перевірмо, як ви запам'ятали. Отже, небесне тіло, що впало на поверхні Землі з космосу, це метеорит, метеор чи метеороїд? Правильна відповідь А – це метеорит. Мале небесне тіло діаметром від 1 до 1000 кілометрів, що рухається орбітою навколо Сонця, це астероїд, метеороїд чи метеорит? Правильна відповідь – це астероїд. Прочитаємо цікаву інформацію. А чи знали ви, що найбільший метеорит із знайдених на Землі має масу близько 60 тонн? Ось так. Маса. Поняття маса. А коли ми використовуємо це поняття? Що це таке? Де ви з цим стикаєтесь? Наведіть приклади. Отже, маса – це фізична величина, одна з основних характеристик тіл. Масу вимірюють шляхом зважування на вагах або терезах. Основною одиницею вимірювання маси є кілограм. Натисніть на паузу, прочитайте інформацію в рамочці тричі, відтворіть з пам'яті. Пригадаймо співвідношення між одиницями вимірювання маси. Устав пропущене. Пригадайте, діти, одна тонна – це 1000 кілограм. Ось там, де кілограми, ставимо, так? А скільки ж це центнерів? Як ми будемо міркувати? От дивіться, один центнер – це 100 кілограм. Одна тонна – це 1000 кілограм. От скільки раз по 100 вміщується в тисячі? Треба 1000 поділити на 100, бо 100 кілограм – це один центнер. Поділити на 100 – це відкинути 2 нулі. 1000 поділили на 100 – буде 10. Отже, в одній тоні 10 центнерів.
А скільки ж в одній тоні грам? Якщо в одному кілограмі, в одному 1000 грам, а в одній тонні 1000 кілограм, то 1000 помножити на 1000 буде 1 мільйон грамів. Запам'ятайте, одна тонна – це 10 центнерів, одна тонна – це 1000 кілограмів і одна тонна – це мільйон грамів. Розширте свій кругозор. Прочитаймо речення і дай відповідь на запитання. Феміда – богиня правосуддя в давньогрецькій міфології. Чому, на твою думку, її зображують з прикритим обличчям, найчастіше з пов'язкою на очах і з терезами? Здогадалися чому? Прочитаємо інформаційну довідку. Отже, на зображенні Феміди ми бачимо терези. Основна частина терезів – це коромисло, що вільно обертається навколо осі. До середини коромисла прикріплена стрілка, а до його кінців шальки, тарілки, чаші. Коли покласти на одну шальку якесь тіло, то воно опуститься. Якщо і на другу шальку покласти таке саме тіло, терези врівноважаться. Стрілка набуде нульового положення. Терези – один з найдавніших винаходів людства. З розвитком торгівлі виникла потреба точно зважувати товар. Для зважування використовували терези, різні еталони маси, наприклад, зернини, мушлі. Згодом винайшли важки, на яких зазначали масу. Розглянемо такі важки. Ось такі гіркі важки. 5 кілограмів, 2 кілограми, 1 кілограм, 500 грамів, 200 грамів. Ось так. Розгляньте подане зображення. Познач на рисунку важки із запропонованих, які треба доставити на чашу, щоб урівноважити терези. На одній чаші терезів товар масою 6 кг. Треба урівноважити. На другій чаші у нас є 2 кг.
Скільки не вистачає до 6? Так, ще потрібно доставити 4 кілограми. Отже, що ми можемо з вами взяти? Ми можемо взяти такі важки. 2 кілограми, 2 додати 2 – це вже 4. І ще треба 2. 1, і це вже 5. 500 і 500 – це ще 1 кілограм. Отже, вийде 6. Перевіримо. 2 додати 2, додати 1, і 500 і 500 – це ще 1. Отже, буде 6 кілограмів. Так, пояснимо, що оце 1, коли ми поєднали 500 і 500. І все це ми маємо на оцій чаші. Урівноважили. Виконайте практичну роботу. Дуже цікава практична робота. Вам потрібно створити модель комети. Що для цього вам потрібно мати? Які матеріали? Пластилін, невеликий кольоровий харчовий пакет та ножиці. Хід роботи. Перше. Підготуй робоче місце, матеріали та обладнання. Друге. Зроби кульку з пластиліну, не дуже маленьку, але й не занадто велику. Це ядро комети. Пофантазуй, якого кольору обрати пластилін. Третє. Поклади кульку ядро комети у куточок пакета і зав'яжи вузлик, як на світлині. Четверте. Поріж смужками хвіст комети. П'яте. Комета готова. Спробуй обережно запустити її, не заважаючи іншим. А в кінці роботи необхідно зробити висновок. Отже, створили модель комети, що складається з чого? Так, з ядра та довгого хвоста. Допишіть необхідне. Підведемо підсумки. Чи запам'ятали ви, що таке супутник планети?
А які малі небесні тіла Сонячної системи ви запам'ятали? Чи можете пояснити, що таке комета? Так, це мале небесне тіло, що рухається навколо Сонця витягнутою орбітою. А чи можете пояснити, що таке астероїд? Так, мале небесне тіло діаметром від 1 до 1000 кілометрів, що рухається орбітою теж навколо Сонця. Чи можете ви пояснити, що таке метеороїд? А що таке метеор? А що називають метеоритом? Дуже добре, якщо ви дали відповідь на всі ці запитання. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 55, 56 і 57, які у вас знаходяться у зошиті для домашніх завдань. І останнє запитання. Так, що таке маса тіла? Маса. Чи пам'ятаєте ви інформацію в рамочці? Прочитайте, повторіть. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.